У двадцять другому році я покинув свою домівку на Донеччині, але Жмеринська громада мене прийняла як рідного. Я працюю з початковими класами і на своїх уроках даю їм різноманітне навантаження. На інших предметах вони сидять, їм нудно, а на моєму предметі вони бігають, радіють, і я їх не стримую в цьому. Я завжди кажу, дитина повинна радіти кожної хвилини на уроці та жити своїм дитячим життям. І в першу чергу це стосується дітей внутрішньо переміщених, бо в багатьох з них це дитинство відібрали. І я, як людина з Донеччини, бачив це на власні очі. Я вірю, що можна зробити уроки цікавими, об'єднавши їх сюжетно-рольовими уроками, нестандартними, комплексними, змішаними, бінарними уроками. І це буде давати не тільки результат в академічних знаннях, але й в загальному розвитку дитини. Цей спортивний інвентар зробив я. І моя мрія, щоб кожен вчитель фізкультури отримував цей інвентар для проведення своїх уроків фізкультури. І діти будуть завжди в захваті.